Сьогодні цей замок – пам'ятка національного значення, і це єдиний замок в Україні, який має господаря. Вже п'ятнадцять років поспіль його орендарем, а головне його душею є Йосип Бартош. Мукачевець, відомий художник, композитор та поет. У Чинадієво він приїхав, коли одружився. Разом з дружиною Тетяною вони вибрали собі одну долю на двох. І ця доля пов'язана саме з цією фортецею.
На це мені важко відповісти. На це мені важко відповісти. Це та робота, яку я маю робити.
У дві тисячі першому році цей замок за випадком долі потрапив в оренду до родини. Тоді на сімдесят п'ять відсотків він був зруйнований. Завалений дах, відсутні вікна і двері. Підлога була засипана глиною, і тодішні руїни мало нагадували пам'ятку архітектури. Певно, тому в столиці й наважились віддати замок родині Йосипа. Сьогодні Сент Міклош відомий не тільки в області і в Україні. Його добре знають іноземні туристи. Сюди люблять приїздити мандрівники з Угорщини, Словаччини та Білорусі. Щоправда, після останніх подій в Україні і Закарпатті зокрема, левова частка туристів оминає наш край. Натомість побільшало туристів зі Львова, Дніпропетровська, Одеси та Житомира. Найбільше до вподоби приїжджим середньовічні концерти та фестивалі.
Е, утримуванню воно не допомагає, воно нам не приносить жодних е, доходів матеріальних, але воно акцентує на питанню збереження е, охорони культурної спадщини. Воно акцентує, для чого це потрібно. Саме важкий, важке запитання, на котре треба було мені відповісти, як і собі, так і людям, для чого це? Це було дуже важко відповісти на це питання. Зараз ми вже знаємо, для чого це. Зараз, коли сюди приходить молодь, зараз, коли сюди приходять люди, котрі відчувають себе зовсім в іншому просторі, зараз, коли вони мають можливість відчути себе на перетині віків, зараз уже це зрозуміло. Але в той час було дуже важко відповісти на ці запитання. Фестивалі, вони популяризують середньовічну культуру, популяризують ті кращі досягнення, котрі дали нам середньовіччя. І, звичайно, багато людей бере це до уваги і в сьогоднішньому дню. Воно змінює життя на краще.
Врятували Сент Міклош від остаточної руйнації саме художники. Йосипа, як майстра пензля, добре знають за межами України. Оселившись у замку, він почав запрошувати сюди художників на пленери. Ті радо відгукувались і навіть лишали свої роботи, аби допомогти у відновленні споруди.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році я проживав у Мукачеві і Спала на думку ідея створити міжнародний пленер. У мене було дуже багато художників знайомих, і я організував при санаторії «Синяк» свій перший міжнародний пленер, куди запросив художницю Тетяну Петричко. Вона тоді була художниця Тетяна Петричко. Зараз вона моя дружина вже, Тетяна Бартош. І вона мене запросила в гості. Я побачив ці руїни, і серце розривалося. Чому ми, розумні, культурні, інтелігентні люди, дозволили, щоб з нашою спадщиною таке було? І саме тоді визріла ідея, а що би було, якщо б пленери наші робити тут, у цьому замку? Написали заяву у селищну раду про намір такий, написали проєкт для створення культурно-мистецького центру. Заяву підписали, але ніхто не вірив, всі сміялися, що можуть художники.
Сьогодні пан Йосип весь свій час віддає фортеці. Він тут і власник, і сторож, і менеджер, який пише і втілює стратегію розвитку. Каже, жодного разу не пошкодував, що пов'язав свою долю із Чинадієвом. Хоча якби не замок, то вже впевнений, що став би відомим художником і композитором. Жив би в комфортних умовах і, малюючи картини, заробляв чимало коштів. Як це вже було, коли він жив і працював за кордоном. Однак, каже, тут у замку його серце. Це доля, яку вони з дружиною обрали одну на двох. І тепер роблять все можливе, аби життя у Сент-Міклоші було сповненим казки і лицарства, аби традиції жили і аби ці традиції підтримувало й молоде покоління.